Друзі, привіт! Я зараз за кермом Peugeot п'ять тисяч вісім. Ви тільки подивіться на цей салон. Ви постійно пишете в коментарях, що Peugeot, Renault — це говно. Всі Citroen говно, але французи, французи навчилися робити автомобілі. І ви тільки подивіться, яке кермо. Це Peugeot п'ять тисяч вісім, напомню. Також з таким салоном йде Peugeot три тисячі вісім. Давайте по порядочку вам покажу. Дивіться, це тканина, шкіра з стрічкою. Я так розумію, це не повна комплектація, тому що раз, два, три, три заглушки є. Мультикермо. Дивіться, яке воно. джі ті-шечка. Цифрова приборна панель. Моніторчик. Ось такі, як в самольотах, перек... кнопочки. Тут також підігрів сидінь. Селектор передач. От ось таку має ручку. Старт-стоп. Шайба на підвіску. Електроручник, спорт-режим. Підстаканечки, зрозуміло. Безпровідна зарядка. Тут тканина у нас іде. Ну, один мінус, так само як в мене такий самий глянець. У мене Peugeot три тисячі вісім, тільки десятого року. Це Peugeot п'ять тисяч вісім, три тисячі вісім, двадцять другий рік. Тканина, шкіра, стрічка. Ви тільки подивіться, на які тут сидіння. Підлокітничок, чорна стеля. Ви тільки подивіться, який там салончик. Зараз я вам покажу зовнішній вигляд автомобіля. А ви тільки подивіться на цю красоту. Це Peugeot п'ять тисяч вісім, напомню. три тисячі вісім. Це як мінівен такий йде, мінівенчик. три тисячі вісім такий же салон. Ну, звісно, яка комплектація, але салон такий самий, тільки йде кросовером. Ну, дуже гарний, симпатичний автомобіль.